Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 375 гривень. Перша моя знахідка – це ось така косуха. Вона з натуральної шкіри і в дуже навіть хорошому стані. Єдиний нюанс, що шкіра, можливо, тут трішки пересушена, адже вона така от твердовата і на дотик як шарудить. І ось таку вона має бірочку, вказаний був розмір 12 і за складом, що це в нас натуральна тканина, підкладка з поліестру. І давайте я примірюю вам її покажу на собі. Це такий варіант вкороченої куртки, яка чітко підкреслює фігуру, талію, дуже так стильно, класно виглядає, загалом мені сподобалося. Єдине, що трішечки вона мені тісновата, особливо якщо рухати руками, мені це не дуже комфортно. От усі шкіряні куртки, які мені зараз трапляються, вони ось такого малесенького розміру, що на люксі я такі знаходжу, що тепер на ваговому секонд-хенді. Мені пощастило знайти курточку, але всі вони в маленькому розмірі, і мені б хотілося б, щоб вона була ось така от вільніша, а весь час ходити в розстібнутому вигляді, так це не варіант. І ще мені трапився ось такий светр з вовни міріноса, 100% міріно. Бренд мені мало відомий, але светр виконаний дуже якісно, ну і сама вовна теж просто бомбезна, вона не колюча, м'ягенька. І колір тут теж дуже такий незвичний, колір якоїсь такої морської хвилі, класний відтінок синього. Ось така ще тут бірка, де теж вказано, що це 100% вовна міріноса. Розмір був вказаний XL, але насправді вже, напевно, після прання це не є XL, особливо це видно по довжині, він такий от дуже короткий, він збігся і підскочив. І я думаю, що саме через це він і відправився від своєї власниці в секонд-хенд, оскільки інших дефектів я на ньому не помітила. Тут немає ні дірочок, ні плям, ні ніяких затяжок чи ковтунців. З одягу в цьому магазині мені більше нічого не сподобалося, і перед тим, як перейти до сумок, я ще поважу курточку, аби дізнатися її ціну. Шкіряна косуха заважила на 330 гривень, тобто майже на кілограм. І дивимося сумки. Був ось такий рюкзак від Guess, він ніби як лакований, в непоганому стані, ще й з такими от брендованими лямками. Якщо зовні він і справді був в хорошому, прям ідеальному стані, то всередині тут просто печаль. Підкладка дуже сильно замазана, уся в плямах, таке враження, що тут висипалася косметика, і помада, і лак, усе це замазало підкладку. І був ще ось такий класний текстильний шопер з зображенням так Мікі Мауса, але, на жаль, він теж з плямами внизу дуже сильно замазаний. І ось така ще класична сумка, вона в ідеальному стані, дефектів на ній не помічаю, кутики цілі, ручки теж не обшарпані, і вказано, що вона зроблена в Італії. Шкіра не шкіра, бірки немає, але така от сумка дуже навіть достойна.
І, власне, це вже інший секонд-хенд, ціна за кілограм тут 299 гривень, а сумка заважила на 221 гривню. Загалом дуже така от прикольненька, мені сподобалася і, в принципі, недорога. Скоріше за все, це все-таки шкіра, як на мій погляд і за моїми відчуттями. І була ще ось така от сумочка від Calvin Klein. Це така от сумка-почтальйонка, вона такої прямокутної видовженої форми, на такому от текстильному ремінці, сама вона теж текстильна, але стан у неї далеко не ідеальний, спереду вона тріснута, має ось такі от тріщинки, і видно, що це не натуральна шкіра, в принципі, як і звично, в Calvin Klein дуже рідко бувають з натуральної шкіри сумки. І ось така доволі велика сумка від Guess. Цей бренд теж переважно використовує еко-шкіру. Ця сумка вже в хорошому стані, без дефектів, підкладка чиста і загалом зовні вона теж ніде не затерта. І давайте ще подивимось на взуття. Це той самий секонд-хенд, ціна за кілограм 299 гривень, тобто це третій день завозу. Ось такі, на перший погляд, непогані кросівки на грубій підошві в прикольному червоному кольорі. Це 41 розмір, але, на жаль, один кросівок має ось тут затертий носик, дуже сильно затертий. І давайте дивимося, що ще тут є в більш-менш хорошому стані. Були ось такі от босоніжки в зміїний принт на тоненькій танкетці. Ну, в принципі, стан на вісьмірочку з 10. І ось такі от кеди конверси в незвичному синьому кольорі і поруч ще в блакитному кольорі, прям в новому стані. Дуже класні, яскраві, весняні, прям супер на весну, на літо. Хто любить, звичайно, таке от взуття. І дивимося, що можна ще вам тут показати. Взуття, в принципі, багато, але я так розумію, вас більше цікавить на низьких підборах, тому саме таке вам і показую. Ось такі от білі лофери лаковані, але підошва у них така, знаєте, дуже м'якенька, і мені це не дуже подобається. І ще одні конверси. Я так розумію, що це навіть міг здати якийсь стоковий магазин, оскільки вони прям усі в дуже хорошому стані. А ми з вами відправляємося в примірочну, і тут я вам знову покажу трішки одягу, а потім знову будуть сумки і взуття. Ось такий светр мені дуже сподобався, він дуже стильний, актуальний, з таким от комірцем, в смужку і в дуже хорошому стані. Розмір вказаний 16, тобто він буде такий як оверсайз, вільний. Щоправда, це у нас 100% акрил. А моє ставлення до акрилу ви знаєте, ті, хто постійно мене дивиться, я його не дуже люблю, оскільки вважаю, що він в тому плані непрактичний, оскільки дуже швидко зношується, його прямо не вистачає і на сезон. Саме тому акрилові речі я купляю вкрай рідко, мені прям дуже сильно має сподобатися і підійти річ, аби я купила з акрилу светр чи якесь плаття.
Далі хочу вам показати ось такий гольф, він такого молочного бежевого відтінку, красивого. І це у нас фірма Mango, розмір S. Бірки зі складом тут не було, але на дотик він дуже нагадує вовну і навіть таку от дещо колючу вовну. Стан у нього хороший, як таких дефектів я на ньому не помітила. Він йде такий от базовий, в обтяжку, можна його піддягати під якісь жакети, піджаки, йде напівпрозорий. В принципі, дуже такий от стильний, цілком в моєму стилі. Але мені не подобається те, що він поколює і в ньому не дуже комфортно знаходитися. Далі вам покажу зовсім для мене нехарактерну знахідку. Це ось такий топ, відкритий топ. Він йде такий, як прорезинений, дуже добре тянеться і теж тут таке от вкраплення є оксамиту і прозорої тканини. 16 розмір, на себе приміряти не буду, оскільки він для мене надто відкритий, я б, напевно, собі такий не купляла, але як знахідку захотілося вам показати, мені він видався дуже симпатичним і прикольним. Рідко щось вам таке показую, але я думаю, можна і відео інколи такими речами розбавляти. І було ще ось таке цікаве плаття середньої довжини, воно в таку дрібну клітинку, і воно мені видалось вінтажним, або воно просто зроблене під вінтаж. Склад тут половина поліестер, половина віскоза, і воно таке от йде теж по фігурі, добре тянеться, тобто тканина дуже добре прорезинена. Ось так воно виглядає в примірці. Вверху мені воно трішечки, бачите, розходиться, ну і загалом воно таке прям впритичок. І знайшла ще ось такі блакитні джинси, мені видалося це ідеальний варіант на весну. Вверху вони мають такі як защіпи, вони дещо вкорочені, донизу завужені. Розмір був вказаний 40-й, хоча вони такі от на вигляд доволі великі. Стан хороший, але в примірці вони виявились просто жахливі. Особливо вверху вони такі якісь дуже розтягнуті, і сам джинс виявився таким не дуже якісним. Я не дуже люблю тонкий джинс і такий як стрейчовий, який погано тримає форму. Він отак от звисає як тряпочка. І хоча, можливо, на літо це добре, коли доволі тонкий джинс, але от не в цьому варіанті. І давайте глянемо ще на взуття. Були ось такі цікаві туфлі від фірми Primark. Це в нас 41 розмір на такому дуже красивому каблуці. Вони в нас в бежевому кольорі, в поєднанні з таким от прозорим, гострі носики мають, взагалі стан у них ідеальний, як новенькі. І ось такі ще були в новому стані босоніжки на грубій танкетці, дуже такі от яскраві, акцентні. Взуття доволі багато і, в принципі, є з чого вибрати. Були ось такі ботфорди, височезні, лаковані, я так розумію, з натуральної шкіри, і теж стан у них хороший. Вони на низькому каблуці мають бути дуже зручними, це був 36 розмір. І були ще ось такі вже на високих каблучках, вони замшеві. Таке от поєднання натуральної шкіри і замші.
І поруч тут ось такі от макасіни в коричневому кольорі, теж мають бути надзвичайно зручними. Ну і взагалі всі макасіни, в принципі, дуже зручне взуття. Дивимося далі. Були ще ось такі чорні лофери від Mark & Spencer з такими от ланцюжками попереду, теж чорними в тон взуття. Це у нас четвертий розмір і не видно, чи натуральна замша, чи не натуральна. Мені схоже все-таки на замінник. Хочеться вам щось показати з кросівок або кедів, але, на жаль, нічого підходящого немає, усе в дуже печальному стані. Ось такі от рібоки, але вони всі розклеєні, замазані. Ну, нема так вибору саме спортивного взуття. А от класика, будь ласка, от в новенькому стані такі от черевички на таких доволі плоских стійких каблучках, 38 розмір. Зовні вони з натуральної замші, а от всередині з натуральної шкіри. Прям дуже якісні. Зараз глянемо, що це за бренд, фірма. Написано Каравела і що вони зроблені в Італії. І на кінець відео давайте вам ще покажу трішки сумок. Була ось така з натуральної шкіри. Вона такої класичної форми, загалом мені дуже подобається така от форма. На двох ручках, стан у неї, ну не знаю, напевно, вісьмірка з 10. Тобто явних дефектів немає, але все-таки видно, що сумка БУ. Загалом дуже непоганий варіант базової сумки, нічого зайвого немає, така от теж класика. Дивимося далі і бачу ще одну сумку, вона теж з натуральної шкіри, дуже схожа за формою, але вона в гіршому стані. Видно, що сумка дуже якісна, в неї дуже класна шкіра, така от зерниста, але її хтось дуже любив і дуже сильно заносив, прямо вона така вся затерта. В принципі, хто вміє реставрувати сумки, можна це виправити або рідкою шкірою, або фарбою, адже чорна сумка, в принципі, не так складно її перемалювати. Як завжди трапляється вінтаж, от такий був темно-синій клатч, багато у нас і дитячих сумок, рюкзаків різних кольорових, ось таких теж дорослих, спортивних рюкзаків. І дивіться, що я знайшла. Це сумка з натуральної шкіри в такому класному карамельному кольорі, сумка-мішок, прям вау. Сумка супер якісна, шкіра зерниста, класна, єдиний нюанс у неї затерті кутики. Вона має дві ручки, можна носити її, в принципі, і на плечі, довжина дозволяє. І ось тут вказано, що це натуральна шкіра. Підкладка у неї, в принципі, чиста, сама сумка теж чиста, без подряпинок, без нічого. Єдиний нюанс – це затерті кутики. Сумка середнього розміру, але надзвичайно містка завдяки своїй формі. Ось так вона приблизно виглядає. І мені вона надзвичайно сильно сподобалась, заважила вона на 183 гривні. Це в нас перший день завозу, ціна за кілограм 375 гривень. І ось така ще була цікава сумочка круглої форми, вона вся переливається, вона така от темно-темно-зелена.
Стан у неї непоганий, вона йде на такій довгій руці, тобто в неї навіть дві ручки, одна коротка, друга довга, можна носити в різних варіантах. Щодо її стану, то вона має такі невеличкі потертості з краю, але вони не дуже помітні. В принципі, можна її ще носити і носити. І ось така ще була сумка на довгій руці, це в нас handmade, тобто ручна робота. І гляньте, до попередньої сумки знайшла ще такий як гаманець невеличкий у формі губ. Защіпається на замочок, ось такий от комплект. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!